Доброго ранку, малята!
Раді вас вітати на нашому занятті. Ми для вас приготували дуже багато цікавого.
А спочатку давайте привітаємось. Повторюйте за мною. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте! Я всміхаюсь квітоньці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу всім добра.
Зараз, дітки, пропоную вам переглянути цікаве відеорозповідь про корівку. Дивіться уважно, а потім ми ще зустрінемось.
Розповім тобі цікаве про корову. Мабуть, ти вже знаєш, що корова вегетаріанка. Улітку корова пасеться на траві, а взимку їсть сіно та солому. Корова любить не тільки траву і сіно, ще вона залюбки поласує яблуками, буряками, морквою. Та з радістю їсть хліб і пиріжки, думає, що й торти їсть. Діти корови називаються телятами. Народжуються вони доволі великими, розміру дорослої вівчарки. Вони відразу можуть ходити. Перші їхні кроки хиткі. Вони часто падають, але дуже швидко адаптуються до того, що вони вже не в мами в животику, і починають бігати і навіть брикатись. Телятка ростуть поруч з мамою коровою. Вони п'ють молоко з її дійок. Ось тут внизу живота у корови вим'я, в ньому збирається молоко. Корова облизує своє дитинча та розмовляє з ним ніжним голосом, каже «бу». А коли вона довго не бачить свого теляти, то сумує і реве дуже голосно, свариться та гукає його. Корови відчувають, коли їх люблять. Поведінкою вони схожі на собак, відкликаються на своє ім'я, люблять, коли їх гладять по спинці, чухають за вушком. Ще вони люблять, коли з них зганяють мух, які дуже надокучають їм на пасовиську. Також вони люблять, коли їх пригощають різними смаколиками. Коли корова вдячна за їжу, то може облизати твої руки своїм довгим язиком. Язик у корови більший за долоню, навіть татову. Він має такі випуклості, які шкрябають і лоскочуть, коли дати себе облизати.
Вони дуже розумні створіння. Дослідники виявили, що якщо назвати корову і ставитися до неї як до окремої особи, вона буде давати набагато більше молока. У Індії корова вважається священним символом життя, тому корови там вільно бродять по вулицях і беруть участь у святкових традиціях. Корови бувають рогаті та безрогі. Ще корови відрізняються забарвленням свого хутра. Бувають руденькі, чорні, білі, світло-коричневі та чорнорябі. Ще якщо придивитися до корови, то можна помітити, що з кольором її шерсті змінюється і колір її носа. Ніс у корови на дотик холодний і мокрий, а ще твердий та водночас пружинистий. Неможливо описати з точністю словами. Варто погладити його та відчути, але тільки під наглядом дорослих. Цікаво, що для дорослої людини потрібно випивати 2 літри води в день, щоб бути здоровим. А для корови, як ти думаєш, скільки потрібно води? За один свій водопій вона може випити 2, а інколи навіть 5 відер води. Це така ситуація з відрами, а коли корова п'є з калюжі, то видно, як калюжа зникає і залишається тільки місце від неї. Уявляєш, який великий у неї живіт. До речі, про воду. Улітку корови люблять лежати у воді. Вони залазять у ставок чи річку і таким чином схолодають від спеки та ховаються від надокучливих мух.
Діти, ви переглянули відео про корівку? Правда, воно таке цікаве. Мені воно дуже сподобалось. Корівки такі незвичайні тварини. Ви ж пам'ятаєте, що вони живуть біля людей, і це домашні свійські тварини. І ось наші корівки, одна велика і одна маленька, хочуть дізнатися, а чи пам'ятаєте ви, як називається дитинча корови? Пам'ятаєте? А ну-ка, скажіть. Ой, молодці, правильно! Дитинча корови називається теля. Давайте разом іще раз скажемо. Теля.
Теля.
Ось воно маленьке і гарненьке телятко. А тепер давайте згадаємо, ви ж відео переглянули, що ж потрібно для життя щоб гарно себе почувати нашим корівкам. А нашим корівкам, перш за все, потрібна їжа. Улюблена їжа корівок – це зелена смачна травка. А ще корівки люблять їсти овочі, такі як морква, бурячок, фрукти полюбляють, яблучка, груші. І навіть наші корівки полюбляють їсти хліб. Їм ще дають зерно, але якщо хазяїн дасть їм хліба, вони залюбки його з'їдять. А що ж ще треба для життя нашим корівкам? А для гарного життя корівкам потрібно мати свій будиночок. А наші корівки живуть у хліву, а ще його називають корівник. І там тепло, сухо і затишно. Там вони сплять, там вони їдять і гуляють біля свого корівника, якщо погана погода. А що ж іще? Обов'язково всім живим істотам треба, всім треба пити воду, водичку. Без водички нічого живого немає. І ось ми з вами згадали, що ж нашим корівкам потрібно для того, щоб
Дуже було цікаво багато дізнатися про корову та теля. А зараз, малята, давайте виконаємо пальчикову гімнастику, приготуємо наші долоньки і ми покажемо, які великі роги у корови і які маленькі ріжки у теля. Давайте покажемо великі, повторюйте за мною. Великі роги у корови, та? У мами корови. Маленькі ріжки у теля. Знову показуємо великі роги у мами корови. Тепер маленькі ріжки у теля. Класно? Давайте повторимо ще раз. Великі роги у мами корови, маленькі ріжки у теля. Великі роги у мами корови, Маленькі ріжки у теля. От ми виконали з вами пальчикову гімнастику. Малята, ми знаємо, що ми піклуємося про свійських тварин, а вони нам віддячують. Що ж дає нам коровка? Корівка нам дає молоко, а з молока люди роблять молочні продукти. Давайте подивимось. Ми їх знаємо. Вони дуже корисні і смачні. Їх може приготувати матуся чи бабуся, або ми їх можемо купити у магазині, у відділу молочних продуктів. Давайте ми з вами дізнаємося, як же з'являються молочні продукти. Спочатку, так, ми знаємо, люди доглядають за коровами у хліву, у корівнику, там, де вони мешкають, і вони дають молоко. Потім молоко забирає велика машина, в якій можна перевезти молоко. І везе машина молоко на молочний завод. А там вже виготовляють молочні продукти. Із заводу ще одна машина везе ці продукти до магазину, там, де ми можемо їх придбати. А які ж саме молочні продукти виготовляють з молока? Давайте ми пригадаємо. Так, що ж виготовляють з молока? Це сир кисломолочний. Він дуже смачний і корисний. Твердий сир, сметану, йогурт, який так полюбляють малята, кефір, морозиво. Таке смачні ласощі, да, морозиво, всі малята люблять. А ще згущене молоко, воно дуже солодке і смачне. Його додають і в торти, і в печиво, і в цукерки. От, подивіться, скільки багато можна виготовити молочних продуктів з молока. Всі вони смачні і корисні і для малят, і для дорослих. А зараз, малята, я сподіваюсь, вам дуже все сподобалося, ви дізнались багато цікавого, але наше заняття закінчиться. До побачення!
Пийте і їжте, дітки, молочні продукти, будете здоровими. До побачення!